Вона готова?
Вона символ Союзу імперій.
Твій обов'язок народити спадкоємця.
І жінка, яка прагне щастя.
Чому? Що в мені таке жахливе?
У полоні самотності. З 7 червня.
Наглядай за нею.
Вистояти серед інтриг Версалю.
Хтось вкрав листа, який мама написала мені.
Телесеріал «Марія Антуанетта» о 19-й на Суспільне Культура.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Невже целюліт? А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? 044 209 04 09. Відчуйте природну силу
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер для ходу здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09.
Сідлайте свої лісапети і їдемо в веселу країну любові!
Справжні зірки з народу.
Ви зрозуміли, що ми в основному жартома.
Сьогодні о 19:30 Наталія Фаліон і гурт «Лісапетний батальйон». Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода. Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
У будні о 21-й. Вечір з кіно. Кінострічки, за якими ви скучили. Дивимось разом на Суспільне Культура. З 7 червня.
Мама казала, якщо він не прийде до тебе, ти маєш сама прийти до нього.
Він не зможе стримуватися вічно.
Ви знаєте, хто така повія?
Телесеріал «Марія Антуанетта» о 19-й на Суспільне Культура.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудо Форте. Долгіт Антисудо Форте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Ласкаво просимо в доросле життя, де одразу миють тарілку від гречки, медитують та платять частинами в ПУМБ за товари з-за кордону. І ось хтось наступає на твої нові кроси з Європи, хоч перший платіж через місяць. Пумб, пум-пум, тут гроші тільки вигідні.
Тренуюсь багато, нема результату.
Каблучка застрягла.
І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі.
Що нам робити? Допоможи! Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Втомилися платити за кабельне чи онлайн-телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати. Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним. Раз і назавжди. Універсальна приставка Телебокс. Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад 35 цифрових ефірних каналів та більше 120 супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за 999 гривень. Зазвичай ви платите за телебачення 300 гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише 3 місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка Телебокс працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку Телебокс, поки діє акційна пропозиція. Усього за 999 гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує. Універсальна приставка Телебокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості HD без затримок та зависань. Приставка Телебокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте HDMI кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка Телебокс. Усього за 999 гривень. 150 каналів. HD якість. Без абонплат. Телефонуйте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі.
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? 044 209 04 09. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер для ходу здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09.
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій «Новий відлік».
Щочетверга о 21:00 на першому каналі Суспільного мовлення.
І в ефірі Українського радіо.
Питання. Вони створюють хвилі на воді, не дають спокою. Тягуче чекання, яке ставить тебе на паузу. Провокує рій здогадок. Спокушає. Та правда любить терплячих. Суспільне новини. Тільки верифіковані новини.
Час від часу.
З 7 червня.
Це може означати війну.
Чому?
Австрія ще не виконала свій обов'язок перед Францією. Тоді постає питання.
З боку мого онука жодних проблем. А чи відомо вам, що вона нічого не знала про подружнє ложе?
Телесеріал «Марія Антуанетта» о 19-й на Суспільне Культура.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак. Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла, ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Але поспішайте, акція діє, поки транслюється ролик. Телефонуйте!
Бензинові тримери такі важкі, гучні та незручні. А так хочеться мати красиву, доглянуту ділянку. Рішення є. Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити за спеціальною ціною. Усього від 999 гривень. Тримери Корс компактні, легкі і дуже потужні. Скосити газон у найбільш важкодоступних місцях. Біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Легкі та зручні. Ними можуть користуватися навіть жінки. Але ви тільки подивіться, наскільки тримери потужні. А це означає, наші тримери впораються навіть з найтовстішим бур'яном. І при цьому вони практично безшумні. Більше ніяких важких, громістких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність, комфорт та гарна доглянута ділянка. Замовляйте легкі та надійні тримери Корс усього від 999 гривень. Телефонуйте!
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі.
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? 044 209 04 09. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер для ходу здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09.
Коли культурні світи зіштовхуються. Як народжується правда? Як різні досвіди розкривають сутність культури? У проєкті «Зі своїми по суті» щонеділі о 22-й на Суспільне Культура.
Усе, що я роблю, лише заради тебе, синку.
Дитина жива?
Це дівчинка.
Відвези її в маєток. Нехай росте там.
Не розумію, як вона могла жити поруч із таким чудовиськом.
Нас ніхто не зможе розлучити, ніхто. Я знайду тобі чоловіка, і ти подаруєш мені онука, спадкоємця статків. Тільки скажи, і ми втечемо.
Якщо у Віторіо з'явиться онук, він отримає все.
Кларо!
Вона повернеться,
Що це? Сльози жалю чи каяття?
аби розкрити таємницю власного вбивства у серіалі «Дама під вуаллю» з 6 червня о 16:30.
Ні.
Я дуже